Хочеш виїхати за кордон із кінцями або ж у власних справах і повернутися назад в Україну – плати гроші. Мала місце така схема чи ні – з'ясовують у Луцькому міськрайонному суді. Правоохоронці звинувачують у незаконному переправленні волонтера благодійного фонду «Допоможемо Україні». Керівниця цієї благодійної організації скандально відома у Луцьку Наталія Кушнір. Щодо неї теж відкрили кримінальне провадження. Чи скоро почуємо вирок, знають наші журналісти.
Правоохоронці переконані, що керівниця благодійного фонду разом зі своїм спільником організували незаконне переправлення військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Мовляв, саме за допомогою системи «Шлях». Торік їх обох затримали, а тепер уже судять. Про це повідомляли аж в офісі генпрокурора. Підсудний чоловік уже вніс заставу, з кимось розмовляє по телефону і щасливо усміхається.
198 тисяч.
Саме такий розмір застави визначив суд, повідомляє прокурор. Правоохоронці розповіли, що через благодійний фонд підозрювані вносили до системи «Шлях» військовозобов'язаних чоловіків під виглядом водіїв для перевезення гумдопомоги. Але, мовляв, робили це за кругленьку суму. На думку слідчих, за таку послугу гроші могли брати із тих, хто бажав виїхати з України, як то кажуть, з кінцями, і навіть з тих, хто планував повернутися назад.
Казав, ну, типу, якщо ти хочеш виїхати за кордон, там определенна сума, але ти повинен на протязі 30 днів повернутися з-за кордону і привезти на фонд гуманітарну допомогу.
Скажіть, що це була за, як ви сказали, определена, визначена сума?
Ну, яку він назвав, типу, 1000 євро.
А яку він суму назвав? У нас вже допитані всі свідки, досліджені на всі матеріали НСРД. Фактично залишилось лише допит обвинуваченого і дебати. Кінець місяця. Відносно обвинуваченого обрано тримання під вартою з альтернативою заставою. Заставу він сплатив.
Сам підсудний коментувати цю справу не хоче. Не на камеру розповів, що його разом із Наталією Кушнір не затримували. Каже, що не винен і обіцяє поспілкуватися із журналістами вже після оголошення вироку. А от провадження щодо самої керівниці фонду Наталії Кушнір розглядають у Києві. В Луцьку жінку свого часу визнавали винною у тому, що понабирала мільйонних кредитів від імені своїх працівників. Але кримінальна справа їй зійшла з рук. Від відбування покарання її звільнили. Чим завершиться історія із благодійництвом, стане відомо уже невдовзі. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.